Пан Терехов, что вы скажете мне по этому поводу? Газоблок в Германии.
Майже одинадцята. Сиджу, рахую кошторис, цегляний будинок, наш проект, людина планується будуватися в наступному році. Мене і так називають манагером цегли, хоча я не володію цегляним заводом. Я якби казав, що якщо поряд з вами є хоча б один цегляний завод, будуйте з цегли і не морочте собі голову. Тому що дійсно газоблок – це доволі специфічний матеріал, з ним можна працювати, можна з нього будувати, треба бути уважним. По-перше, газоблок повинен вистоятися перед тим, як його вкладати в стіни. По-друге, бажано не поспішати з оздобленням. Тому при тому, що з газоблоку будується швидко, краще йому дати трошки часу вистоятися. Але це люди, котрі мають мінімальний бюджет, обирають газоблок. Тому, в принципі, для них це нормально. Вигнали коробку, на наступний рік іде оздоблення. Я вважаю, що у газоблока є дуже важлива перевага. Це в тому, що він створює конкуренцію саме каркасним будинкам і навіть ці панелям. Тому, якщо у людини мінімальний обмежений бюджет і вона дивиться, з чого побудувати, газоблок якраз краще. Тому що ці панелі – це взагалі жах. В порівнянні з цеглою на сьогоднішній день виігрує по ціні лише газоблок Д триста. І це катастрофа, тому що у нього дуже високий коефіцієнт усадки. Він може достягати, доходити до одного міліметра на метр і три міліметри на поверх, ну це багатенько. Тому, звісно, звісно, матеріали, котрі мають стабільну форму, це ефективна кераміка, два ен еф, це дирчата цегла, вони значно кращі. Якщо ми беремо газоблок Д чотириста по останнім нормам, його, його, його треба вже утеплювати. Як тільки ми вводимо утеплювач, його ціна майже така ж, як цегляного будинку. Тому на своїх вебінарах я показував кошториси і пояснював людям: друзі, якщо ви вже вирішили будувати будинок, ну, збудуйте нормальний, тому що по грошах воно майже однаково, там різниця нюансна. Ціна більше залежить від вартості ділянки, від складності архітектури, від дороговизни оздоблюваних матеріалів. А стіни – це копійки в бюджеті, копійки. Тому, звісно, якщо є силікатні блоки, то окей, можна взяти силікатні блоки, але все одно цегла виграє по інших параметрах. В Україні перед вторгненням силікатні блоки лише з'явилися, вони ще не стали популярні, але так, вони вже стали з'являтися. На сьогоднішній день поки що ця технологія у нас недоступна і такого матеріалу, пан Давід, у нас поки що немає, але він гірше кераміки.